Вітаємо! Сьогодні ми приготуємо солянку м'ясну збірну класичну. Для цієї страви нам потрібно яловиче серце 500 грамів, яловича грудинка 500 грамів, 300 грамів копченої ковбаси, 400 грамів вареної ковбаси, 100 грамів томатної пасти, 30 мл соняшникової олії, 200 грамів цибулі, 150 грамів моркви, 4 невеликі огірки мариновані, 100 грамів сметани, половина лимона, 100 грамів олівок, лавровий лист, перець горошком, сіль і 3 літра води. М'ясо виклали в кастрюльку, лавровий лист, перець горошком, сіль, вода. І залишаємо відваритися 1,5 години. Не забуваємо знімати піну. М'ясо зварилося 1,5 години і дамо йому охолонути. Поки охолоджується м'ясо, підготуємо остальні інгредієнти. Олія, морква, цибуля, трохи солі, додати томатну пасту, вимкнути плиту, накрити кришкою і дати постояти 5 хвилин. Поріжемо кубиками ковбаску. Так само кубиком ріжемо і копчену ковбаску. Також поріжемо соломкою наші огірки. М'ясо охолонуло, його теж поріжемо на кубики. Так само і грудинку. Повертаємо м'ясо в бульйон. Додаємо огірки, ковбасу. Додаємо нашу зажарку. Перемішуємо і даємо покипіти 5 хвилин.
Сливки, сметана і лимон. Додати зелень за смаком. Ось така у нас вийшла соляночка. О, да.